Це патологічний стан, при якому збільшується рівень внутрішньочерепного тиску і збільшується рівень внутрішньочерепної рідини, так званий ліквори, або в простонароді називається водянка головного мозку. Причини виникнення можуть бути це, зазвичай це якісь пухлини, які можуть порушувати відток ліквору з шлуночків. Тобто такі порожнини в нашому мозку, вони називаються шлуночка, шлун, називаються шлуночки. В них виробляється ліквор, і потім він йде до позвоночного каналу. Пухлини можуть припиняти ток цього ліквору, робити так звану обструкцію, або можуть навпаки підвищувати тиск цього ліквору. І так звана виникає гідроцефалія підвищеного тиску. Основними симптомами є це головний біль, це нудота, блювота і погіршення гостроти зору. І якраз коли погіршується гострота зору, треба вже так, в ургентному порядку робити операцію, це вентрикулоперитоніальне шунтування, для того, щоб врятувати зір. В цьому випадку тягнути вже декілька днів чи декілька тижнів вже немає змоги, тому що йдуть дні на то, для, для того, щоб врятувати зір. Обструктивна гідроцефалія або гідроцефалія з підвищеним тиском, вона може опосередковано впливати на артеріальний тиск, але це не є першою, першим симптомом і першою скаргою пацієнтів. Зазвичай це інший тиск, який плутають наші пацієнти. Внутрішньочерепний і артеріальний тиск – це інші тиски. При обструктивній гідроцефалії або гідроцефалія з підвищеним тиском лікуються зазвичай тільки операційно. Консервативно ми можемо таблетовано призначити певні препарати, але саму проблему вони не змінять. Вони можуть на якийсь певний час покращити стан пацієнта, але саму проблему вони не вирішують. При таких випадках проводиться операція, а саме вентрикулоперитоніальне шунтування, вентрикулоатріальна і так далі.
При проведенні такої операції, як вентрикулоперитоніальне шунтування, як такової трепанації не проводиться. Проводиться незначне, незначний трепанаційний отвір, який діаметром досягає десяти міліметрів, навіть до десяти міліметрів. І через нього ми заводимо оцю систему, цю шунтуючу систему. Зазвичай шунти на нові не, не, не треба міняти. Навіть в нашій практиці є і діти, яким ставлять шунти в дитячому віці, і потім перестановка шунта може знадобитися, а може і ні. Але якщо і знадобляється, то, то це через певні роки, навіть десятки років, через п'ятнадцять-двадцять років. Звичайно, бувають такі стани, коли е, ми переставляємо їх раніше. Тобто може бути якась дисфункція шунта, там, по певним різним особливостям, і тоді там можливий такий варіант. Але зазвичай не треба. На постійній основі після такої операції, як вентрикулоперитоніальне шунтування, приймати не потрібно. Тобто пацієнту тільки поставили цей шунт, і далі він з ним живе, і все. Нічого йому, ніяких препаратів, там капатися і так далі не треба.